До фрази, що весь світ – це дзеркало нас. Ну, по-перше, це так і є, але що точніше і більш близько варто взяти до уваги, то це не сам світ дзеркало нас, а наша взаємодія з цим світом – це дзеркало нас. Це безпосередньо, безпосередньо ті енергії, вібрації, частоти, в яких ми перебуваємо. Тобто це саме взаємодія з цими формами проявляє нашу присутність тут, свідомість. Весь світ – це форми, це все форми. І вони безмежні, безкінечні, їх, їх дуже багато. У всіх комбінаціях вони прекрасні, жахливі, як, на будь-який смак. Куди не звернеш увагу, ти знайдеш там це. Покопаєшся, не знайдеш і знайдеш. По суті, <laughs> не знайдеш, а створиш, по суті, їх. Тому що ми самі їх і творимо. Але проявляємо ми себе через взаємодію з цим. Більш е, яс, як яскраво, зрозуміло і чітко наша, наша суть проявляється через взаємодію. Тому що наша увага чіпляється за все, що завгодно. Десь щось, як та сорока, десь щось заблищало, ми туди цап і вже, і вже тягнемо щось до себе. Це один рівень такий, рівень просто взаємодії з формами. Але все одно взаємодії. А я пропоную звертати увагу не, не на самі форми. Ну, не я пропоную. <laughs> Я це собі пропоную, Господи. Ох, его, молодець. Я помітив, що, ну, тобто я раніше е, казав і розумів, і відчував так, що світ дзеркало. Але думаю, ну на що ж це таке? Ну там стільки такого жахіття, як це мене дзеркалить? Невже це такий кошмар мені, ну, якби якось є в мені? Ну це его так сприймає. Не, не може его вмістити це, не хоче, не хоче, не хоче бути таким. Я не така, я не такий. Ну, коротше, це про це. А от е, прийшов до того, що це весь світ, це оце все, що сотворив Творець, умовно беремо так. Все, що сотворив Творець, хоча й конкретніше не скажеш. <laughs> Але персонально наш, наш потік свідомості проявляється не стільки у формах,